Тут на цьому місці в тисяча дев'ятсот сороковому році стояла ось така прекрасна будівля. Ця кірха була будована у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, але німці планували до сторіччя Брієн заснувати нову церкву. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році планували, що цю церкву відкриють. А стара церква була трохи далі, це була одноповерхова будівля старого плану, і вже не вміщувала всіх бажаючих. Гроші були зібрані, але в цей момент йде Перша світова війна. Російська імперія на цей момент зазнає, скажімо так, на полі бою ряд поразок, вона вже в економічній кризі, їй не вистачає грошей, і ці гроші починають забирати у громад. Тому тридцять дві тисячі рублів, які зібрала місцева влада, забрали на війну. Довелося відкласти будівництво. Лише в тридцять четвертому році громада збирає гроші і, і закладають перший камінь. В тисяча дев'ятсот сороковому році, в жовтні місяці, церква вже була така. Всередині вона була повністю оздоблена, залишилися нюанси. В принципі, до відкриття вона була готова. Але її так і не відкрили, не встигли. І в цій церкві, повністю збудованій, ніколи не було богослужіння. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, за розповіддю місцевих жителів, її підірвали, тому що її не могли зруйнувати. Прийшов наказ тоді боротьба з церквами, що треба а, саму будівлю знести. І знести її не змогли, вона була найвищою, до речі, в Бессарабії, сорок чотири метри від землі до шпиля. сорок чотири метри. Її не могли знести, те, що знесли, а основу підірвали і, і це зачистили. Ось залишилися тільки фрагменти фундаменту. Ну, по фундаменту можна побачити, чому її не могли і розбити. Ми знаходимося біля пам'ятного знаку засновника міста. Встановлений він у дві тисячі шостому році до сто дев'яносторіччя заснування міста Арциза. Задовго до цього була створена ініціативна група з місцевих мешканців, які зібрали гроші. На той час це було вісімсот гривень, майже двісті доларів. Цих грошей не вистачило на будівництво повноцінного пам'ятника. Як хотіли зробити пам'ятник засновника міста. Вони запропонували архітектору Сергію Каніну з міста Білгород-Дністровського зробити макет. І цих грошей вистачило лише на макет цього пам'ятного знаку. В цю величину його зробили на місцевому заводі залізобетонних виробів. Відкрили його, ще раз повторюю, у дві тисячі шостому році. Чому було обрано саме це місце? Тому що на цьому місці свого часу стояла кірха міста Арциз. Ви можете побачити, як вона виглядала. Ця кірка за кількістю посадкових місць була найбільшою в окрузі. Тисячу посадкових місць, уявіть собі. Тобто це була величезна будівля, яка простягалася ще далі Туди. Збудована вона у тисяча вісімсот вісімдесятому році, тобто місто Арциз отримало кірху набагато раніше, ніж а, ті ж Брієнки. Як ви бачите, ця кірха так само не збереглася, вона зазнала значних ушкоджень під час визволення міста Арциз від німецько-фашистських загарбників в сорок четвертому році. Взагалі ця вулиця центральна, тоді передня саме частина зазнала величезних руйнувань, і ми бачимо, що саме німецьких будівель тут фактично в передній частині немає. В задніх частинах вони збереглися, в передніх це все радянські будівлі. Тут зберігся оригінальний паркан. Ось цей паркан якраз рідний паркан кірхи. Він якраз зберігся з, з, з кінця дев'ятнадцятого століття, коли була побудована кірха.